Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. Одна моя глядачка казала, для чого я кожен раз нагадую, як мене звуть. А може, ви вперше на моєму каналі і не знаєте цього. В попередньому відео я готувала млинці із цільнозернового борошна, а також зробила ще дуже смачний обід. Млинці ще в мене лишилися, тому що приготувала я за один раз одинадцять штук їх. Тому сьогодні я буду готувати ще майже три страви. Із тих же млинців, які лишилися, я їх поставила в холодильник, а тепер при необхідності дістаю і готую щось собі смачненьке. Так дуже вигідно готувати. Вже є якась заготовка в холодильнику, дістаємо і швиденько сніданок чи обід у нас готовий. З вечора дістала з морозильника невелику кількість курячого фаршу. Тут у мене його двісті вісімдесят грам. Також ще взяла одну середнього розміру цибулину і нарізаю цибулю дрібненько. За допомогою цього ножа це мені зробити дуже просто і легко. Мені часто пишуть, що ножик хоч і маленький, але добре наточений. Ви знаєте, ніхто його не точить, тому що він уже продавався із такими малесенькими зубчиками. І дякуючи цим зубчикам, дуже легко нарізати різні овочі, чистити фрукти і все інше. А от м'ясо ним не, незручно нарізати. Це не реклама ножика, просто розказую, бо багато хто запитує про нього. Я навіть не знаю, де він продається. Мені подарували його. До цибулі додаю сіль, перемішую, а також додаю чорний мелений перець. І цибулю поки що так лишаю, щоб вона стала м'якшою. Беру одне сире куряче яйце і злегка його перебиваю до однорідності. Додаю до фарша з цибулею і все перемішую. Ви спитаєте в мене, для чого я додаю яйце до фаршу. Ви знаєте, що я помітила? Якось смажила гарячі бутерброди хлопцям своїм. На батон намастила такий фарш і положила вниз його фаршем і підсмажувала. Оті бутерброди, де не було яйця, фарш якось так зжався. А той фарш, до якого я додала яйце, рівномірно був так нанесений на шматочок батона, як я його спочатку й нанесла. Фарш наношу на млинці, отак рівномірненько розподіляю його і скручую в трубочку. Тут мені також потрібно, щоб він не зжався, а був розподілений повністю на всьому налиснику. Так начиняю п'ять млинців, так як більше у мою форму не поміщається.
Взяла два сирих курячих яйця, можна взяти три яйця і один плавлений сирок. Замість плавленого сирка можна взяти твердий сир. Сирок натираю на тертушку і додаю до яєць, а також до яєць іще буду додавати молоко. Підсолюю все, перемішую і цією сумішшю буду заливати наші трубочки із цільнозернового борошна або брізолі. Духовку я вже розігріла до ста вісімдесяти градусів, відправляю нашу форму в духовку і буду випікати хвилин тридцять-тридцять п'ять. Брізолі дістала з духовки, посипала зверху зеленню і можна знімати пробу. Отакі рулетики. Ммм, як же це смачно! М-м-м. Ця страва вийшла надзвичайно смачна. Її можна подати як на сніданок, так і на обід. А також можна подати ще й до святкового столу. Це дуже смачно. Млинці ще в нас лишилися, тому буду готувати із них смачний сніданок. Одне яйце підсмажила з зеленою цибулею, взяла листя салатне і невеличкий шматочок сиру у мене завалявся в холодильнику. Натерла його на крупну терку. Тепер буду збирати таку тортілью. Спочатку присипаю сиром, потім на сир викладаю листочки салатні, зверху на салатні листочки яєшню і на яєшню знов сир. Наступну тортілью зроблю десертною. Взяла четвертинку великого яблука, натерла на крупну тертушку, додала трішки кориці, але це не обов'язково, якщо ви її не любите. Також сюди до яблука додаю іще дві столові ложки кисломолочного сиру і все ретельно перемішую. Начиняю цією начинкою наш один млинець, загортаю пополам його і викладаю на суху сковорідку. І буду підсмажувати на сухій сковорідці з двох сторін під кришкою.
Все, наш сніданок готовий. Сир розплавився, яблучко пом'якшало. Тепер можна чаю налити і смакувати. Це вийшло дуже-дуже смачно. Спробуйте і собі так приготувати. Я думаю, вам також сподобається. Готуйте разом зі мною, експериментуйте, не бійтесь експериментів, бо якби не експерименти, ми б не знали багато нових смачних страв. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.